Коли ви звертаєтесь до нас за шторами, я завжди уточнюю, вам потрібен бюджетний варіант або дизайнерське рішення. Бюджетний варіант це просте пошиття, стандартні тканини, і вартість такого комплекту стартує від 8 до 15 тисяч гривень. А якщо вам потрібні штори, які підкреслять інтер'єр, то ми тоді звертаємось до дизайнерського рішення. Це індивідуальний підхід, консультація з дизайнером по підбору штор, комплексний підхід до оформлення цих вікон. Ми робимо візуалізацію, пропонуємо декілька варіантів і звертаємо увагу на дрібнички. Тобто це ізюмінки, які будуть створювати настрій цієї тканині. Вартість дизайнерських штор стартує з 20 тисяч гривень. Тому важливо визначити, вам потрібно закрити вікно чи створити атмосферу дому, яку захочеться проживати.